Volkswagen Passat дві тисячі першого року, один і дев'ять дизель, весь в рідній фарбі, повний привід, номер телефону, ціна п'ять двісті, плюс присутній торг. Далі у нас Honda Pilot дві тисячі восьмого року, три і п'ять газ бензин, номер телефону, восьмимісний, ціна тринадцять сімсот. Ford Focus дванадцятий рік, газ бензин, номер, ціна сім сімсот. Opel Zafira. Автомобіль дві тисячі восьмого року, один і дев'ять дизель, номер телефону, на автоматі є Webasto, семимісний, ціна сім сто плюс торг. Nissan Qashqai. Автомобіль семимісний, одинадцятого року, два і нуль дизель, максимальна комплектація, номер телефону, комплектація Bose, ціна одинадцять тисяч. Покажу салон. Так, ось такий у нас салон. Шестиступінчаста коробка передач. Є вже у нас ось такий монітор, клімат-контроль на приборці двісті двадцять вісім тисяч, мультируль. Є в нас панорама. Так, всі сідушки цілі. Є також підігрів сидінь. Ззаді у нас фаркоп. Так, кого цікавить, телефонуйте. Далі у нас Nissan Micra чотирнадцятого року, один і два газ бензин, автоматична коробка, номер телефону, ціна вісім тисяч. Ford S-Max дві тисячі шостого року, один і вісім дизель, ціна п'ять чотириста.
Далі у нас ВАЗ. Лише номер телефону. Далі ще один стоїть. дві тисячі першого року, один і п'ять бензин, тисяча вісімсот. Так, на продажі ось такий ВАЗ вісімдесят четвертого року. Газ, бензин, шістсот дев'яносто доларів. Renault Megane дві тисячі першого року, один і чотири газ бензин, дві тисячі сімсот. Далі Volkswagen Passat дев'яносто сьомий рік, один і вісім газ бензин, дві тисячі дев'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі восьмого року, ціна п'ять тисяч шістсот. Далі у нас Ланос сьомого року, один і п'ять газ бензин, номер телефону дві тисячі п'ятсот. Шкода Octavia дві тисячі шостого року, один і шість бензин, номер п'ять тисяч вісімсот. Далі Opel розглядають. Mazda шість тринадцятого року, два і п'ять бензин. За ціною детальніше продавця. Далі Jetta вісімдесят четвертого року, один і дев'ять дизель. Номер, ціна тисяча вісімсот п'ятдесят. Далі Шкода Octavia, один і шість бензин.
Чуєте, а ви де кидаєте? Маєте якийсь сайт?
Е, на YouTube.
Можете кинути?
три двісті п'ятдесят. Далі у нас Nissan Primera. Автомобіль дві тисячі шостого року, один і вісім бензин. Номер телефону. Ціна три дев'ятсот п'ятдесят. Далі у нас Sense дві тисячі шостого року, один і три газ бензин, тисяча шістсот.
Далі B M W X три. Автомобіль дві тисячі десятого року, два нуль дизель, номер телефону, повний привід на автоматі. Так, покажу вам салон. Так, ось такий у нас салон, руль в чехлі, мультируль. Е, так, автоматична коробка передач, є підігрів сидінь. Так, також покажу задній ряд. Так, ось такі сидушки у нас ззаді. Салон в хорошому стані. Так, ззаді у нас є парктроніки.
Йдемо по каву.
Так, кого зацікавить, телефонуйте. Далі у нас Mazda C X п'ять. Автомобіль шістнадцятого року, два і п'ять бензин, повний привід, шістнадцять триста. Далі Toyota Corolla. шістнадцятий рік, один і вісім бензин, дванадцять триста. Так, Mazda C X дев'ять. дві тисячі сьомого року, три і п'ять газ бензин, номер. Автомобіль на шкірі, ціна десять п'ятсот. Suzuki Grand Vitara. Кінець одинадцятого року, два і чотири бензин на автоматі, повний привід, номер телефону, ціна на віддачу десять сімсот. Далі у нас B M W тройка. дві тисячі третього року, один і вісім бензин, ціна чотири сімсот. Dacia Sandero. Автомобіль, газ бензин одинадцятого року, гідропідсилювач, ціна чотири п'ятсот, номер телефону.
Так, Volvo дві тисячі третього року, два і п'ять бензин, ціна п'ять тисяч. Opel Astra дев'яносто дев'ятого року, два і нуль дизель, ціна три триста. Далі Шкода Фабія дві тисячі восьмого року, один і чотири бензин, ціна п'ять сто п'ятдесят. Далі у нас дев'яносто дев'ятка дві тисячі п'ятого року, один і п'ять дизель, один і п'ять бензин, номер, ціна тисяча сімсот дев'яносто дев'ять плюс торг. Далі Volkswagen Touran дві тисячі сьомого року, один і дев'ять дизель, сім місць, номер телефону в рідній фарбі, ціна сім триста. Citroen C вісім дві тисячі сьомого року, два і нуль бензин, чотири шістсот п'ятдесят. Так, ще один у нас Volkswagen Touran. Кінець дві тисячі шостого року, два і нуль дизель, номер телефону, ціна шість сімсот. Далі ще один Volkswagen Touran. Так, номер телефону. Так, Hyundai ай десять дві тисячі тринадцятого року, один і один бензин, номер телефону, автомобіль на автоматі, ціна шість вісімсот. Далі Passat дві тисячі п'ятого року, два і нуль дизель, п'ять п'ятсот. Далі у нас Lanos, лише номер телефону. Volkswagen Passat дві тисячі п'ятого року, два і нуль бензин, номер телефону, ціна шість п'ятсот. Nissan сімнадцятий рік, два і нуль бензин, номер телефону чотирнадцять п'ятсот.